Чи бувало у вас таке, що світ навколо стає розмитим, коли деталі зникають, а очі втомлюються від постійного напруження? Коли мова йде про зір, важлива кожна деталь. Сьогодні ми завітали на чудовий захід від Доктор Оптика. У Доктор Оптика розуміють, наскільки важливо бачити чітко. Сьогодні на нас чекає презентація нової колекції сонцезахисних окулярів, модні тренди від відомої стилістки Наталії Москаленко, стильні поради та професійна консультація з підбору оправ. Оновити образ легко. Підібрати сонцезахисні окуляри, які пасуватимуть під ваш стиль, ще легше. Провідні спеціалісти допоможуть підібрати ідеальні окуляри саме для вас. А ще фотозйомка, приємне спілкування, смаки фуршету і безліч вражень. Це місце, де ваш зір у надійних руках та де вам допомагають бачити світ у всіх його барвах. Не прогавте можливість оновити свій стиль і подбати про зір разом із Доктор Оптика. Доктор Оптика – чітко бачити, впевнено жити.